Під час блекауту ми зупинились повністю. Блекаут – це добу ми не працювали повністю. Деякий час працювали на генераторі, так як ви бачите, що продукція підвозиться, її треба розвантажити. Від початку війни, логістика, потім проблеми з паливом, тобто експорт, з цим були дуже серйозні проблеми. 90% нашої продукції йде на експорт. Не зупинялись повністю, не було жодної зупинки від початку війни, хоча працюємо ми на сьогоднішній день приблизно на 40%. Після 24-го перше, проблеми з логістикою. Так, ви всі знаєте, що 90% на експорт. Ми розуміємо, що наша продукція нікуди не виїхала. Кінець лютого і майже весь березень місяць ми працювали на 10%. Проблемний такий напрямок – це аварійні відключення.
Наша лабораторія працює як за допомогою різних приладів точних, і так же само ми визначаємо фізико-хімічні показники, механічними способами. Тобто всі прилади в нас по методикам, вони підключені до приладів безперебойних.
Специфіка нашого виробництва. Для нас це майже кожні 4 години аварійна зупинка. І потім запуск. Штат не скоротився, заробітна плата не зменшилась на сьогоднішній день. Все. Є частина людей, які там близько 10% персоналу, які були призвані, були добровольці. Тимчасово на їх місці у нас є підприємства, які взагалі зупинились. Ми звідти прийшли спеціалісти, працюють.